Мене, як людину, що має понад мільйон доларів прибуткового капіталу, постійно запитують, як мені підійти до свого першого накопичувального рахунку. І правда полягає в тому, що те, як я підходив до свого першого накопичувального рахунку, і те, як я підходжу до своїх рахунків зараз, дуже відрізняється, просто тому, що зараз набагато легше отримати фінансування. Саме тому в сьогоднішньому відео я покажу вам, як би я отримав фінансування в наступному році. Але перед тим, як ми перейдемо до відео, я розповім про виклик, про який я буду говорити. Це виклик навичок з ес еф ті. Це завдання вимагає лише шість відсотків для першої фази, шість відсотків для другої фази, має максимальну просадку в десять відсотків і максимальну щоденну просадку в чотири відсотки. Отже, я покажу вам два підходи. Перший – агресивний, а другий – консервативний. Але перед тим, як я покажу вам підхід, я просто хочу пояснити, коли вам слід бути агресивним, а коли консервативним. Особисто я використовую агресивний підхід до викликів, коли гонорар за них незначний, тобто вони не впливають на мене, я можу купити виклик, а можу його провалити. Тож для тих з вас, хто не вкладати значну е, частину свого банківського рахунку в челендж, це те, що я б рекомендував, це те, що я б зробив зараз для консервативного підходу. Він більше підходить для людей, які не мають стільки грошей або хочуть взяти на себе більше низький ризик і низьку винагороду. Це може зайняти набагато більше часу, щоб отримати фінансування, але у вас менше шансів втратити свій рахунок при такому підході. Тепер перейдемо до агресивного підходу, який також є моїм торговим планом. Існує лише три правила. Перше – ризикувати одним відсотком на кожну торгову ідею. Що я маю на увазі під кожною торговою ідеєю? Наприклад, якщо ви бачите Euro U S D, а потім намагаєтеся одночасно продати G B P U S D, це одна і та ж торгова ідея. Просто тому, що Є С і британський фунт рухаються абсолютно однаково. Другий спосіб – використовувати один або два ризики для нагородження. Тепер чому один або два ризики для нагородження? Ну, коли я тільки починав, я використовував один до трьох, один до чотирьох, один до п'яти ризиків, тому що всі так робили. Великий ризик для нагород, невеликий стоп-лосс, але я не бачив ніякого прибутку з цим. Тільки коли я почав використовувати один або два ризики, коли у мене був більший стоп-лосс, я почав вигравати більше угод, що призвело до того, що я став більш впевненим у собі, що призвело до отримання більшого прибутку. Це те, що я настійно рекомендую. Якщо ви новачок або якщо ви не бачили жодного прибутку, використовуйте набагато менший ризик для нагородження, зробіть свій стоп-лосс набагато більшим, тому що те, що ви бачите в соціальних мережах, не є реалістичним. Неможливо постійно ловити ці ризики від одного до восьми зі стоп-лосом у п'ять пунктів і думати, що це принесе вам прибуток. Це дуже-дуже важко. Отже, повертаючись до мого торгового плану або агресивного підходу, ви ризикуєте одним відсотком, використовуючи один або два ризики до винагороди. Тепер все, що вам знадобиться при виконанні виклику навичок, який вимагає лише шість відсотків для першої фази і шість відсотків для другої фази, це три виграшні угоди. І це також необмежена фірма з необмеженим торговим днем. Таким чином, набагато легше отримати фінансування, тому що тоді, в двадцять двадцятому році, моя перша професійна фірма була з еф те ем о, і мені потрібно було заробити десять відсотків за тридцять днів. Зараз все зовсім по-іншому. Все, що вам потрібно, це шість відсотків, і ви можете заробляти стільки ви хочете. І нарешті третє правило мого торгового плану – максимум дві перемоги в день, максимум дві поразки в день і максимум чотири поразки на тиждень. Причина, чому максимум дві перемоги в день, полягає в тому, що коли я виграю дві угоди, я стаю надмірно самовпевненим.
І тоді я починаю розглядати інші схеми. Я думаю, що ця схема на п'ять з плюсом. Я надмірно самовпевнений. Я входжу в угоду, щоб в кінцевому підсумку втратити цю угоду. І тоді я починаю шукати іншу угоду і компенсувати її. А потім закінчую сесію в мінусі. Максимум дві перемоги в день, тому що я зрозумів, що як тільки я виграю дві угоди, я стаю занадто самовпевненим. Мене охоплює ейфорія. І тоді я почав шукати більше угод. Я почав думати, що торгувати легко. А потім, як тільки я укладаю більше угод, я в кінцевому підсумку втрачаю весь свій прибуток. Тому, щоб запобігти надмірній торгівлі, максимум два збитки в день – це щоб запобігти торгівлі з метою помсти. Тому що коли я зазнаю двох втрат, я стаю емоційним. Я стаю необачним, а максимум чотири збитки на тиждень, тому що це дає мені впевненість, знаючи, що коли я входжу в тиждень, у мене немає шансів зірвати свій рахунок. І найбільше, що я можу втратити, це чотири відсотки, тому що чотири збитки за тиждень – це мінус чотири відсотки. Таким є мій торговий план, а також мій агресивний підхід до викликів. Тепер для тих з вас, хто хоче бути трохи безпечнішим і не провалити свій виклик, консервативний підхід підійде вам, і він в основному схожий на агресивний підхід, оскільки все обертається навколо мого торгового плану. Але правило номер один – ви ризикуєте нуль цілих п'ять десятих відсотка, поки не підніметеся на два відсотки. Як тільки ви підніметеся на два відсотки, як тільки у вас з'явиться ця подушка або буфер, ви можете ризикувати одним відсотком. Я б сказав, що набагато безпечніше продовжувати ризикувати нуль цілих п'ять десятих відсотка, але більшість людей нетерплячі. Ось чому я рекомендую, як тільки у вас з'явиться двопроцентна подушка, ви можете збільшити ризик до одного відсотка, і з цього моменту все, що вам знадобиться, це ще дві угоди, щоб досягти шестивідсоткової мети прибутку. Тепер, коли ви піднялися на два відсотки і починаєте ризикувати одним відсотком, якщо ви програєте наступні дві угоди і повернетеся до початкового балансу, вам доведеться повернутися до ризику в нуль цілих п'ять десятих відсотка, поки ви не підніметеся на два відсотки. Номер три той самий. Ви використовуєте один або два ризики, щоб отримати винагороду. Ви допускаєте максимум два програші в день, максимум два виграші в день, максимум чотири програші на тиждень. А з викликом навичок у вас максимальна щоденна просадка становить чотири відсотки, що всього на один відсоток менше. Але навіть при цьому ви не наближаєтеся до цього показника, тому що якщо ви допускаєте максимум два програші в день при агресивному підході, ви втрачаєте лише максимум два відсотки в день, а при консервативному підході ви втрачаєте максимум один відсоток в день. Отже, це два підходи, які я би використовував, якби вперше отримав фінансування. Я не кажу, що ви гарантовано отримаєте фінансування, я просто кажу вам, що це те, що я б зробив. І особливо зараз, як я вже казав, тоді це було десять відсотків за тридцять днів. Зараз все, що вам потрібно, це шість відсотків на першому етапі, шість відсотків на другому. Візьміть стільки часу, скільки хочете, і ви зможете отримати фінансування. Тож дякую вам за те, що ви дивилися. Не забудьте зайти на skill funded traders крапка com і взяти участь в конкурсі навичок. Всього шість відсотків, і я зловлю вас, хлопці, в наступному відео.